Друзі, всім привіт! Сьогодні вже дев'яте грудня, ми, як завжди, субота в теплиці. На дворі морозно, хмурно, таке сумне все, звісно. У нас в теплиці температура, бо часто питають, яка у вас зараз в теплиці температура. У нас температура від десяти до дванадцяти, тринадцяти буває, ну, більшість така, дванадцять одинадцять. От. І сьогодні ми вже прийшли, зараз будемо, як то кажуть, збирати врожаї. <laughs> Трошки нарвемо сьогодні на завтра, на неділю, бо, мабуть, не будемо в теплиці. Нарвемо трошки дітям всякого, всілякого добренького. От Вітя вже щось там шариться.
Привіт всім.
<laughs>
А? Красунчик який. Форми якоїсь такої інтересної.
Якесь вообще, як ніби грушка.
Угу.
От.
З якої форми.
А ну, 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 ну. Угу. Цікавий такий з пупчиком.
Ще пупчик такий у нас.
О, дуже багато нас запитують прайс. Прайс ваших лимонів. Ну, нема у нас такого. Ми люди прості, <laughs> як то кажуть. Ми обично тако. Якщо хто щось хоче, ми фотографуємо і скидаємо фото і зразу під ним там ціну, наприклад. Бо то, що сьогодні він той сорт є, завтра його нема. Дуже нас багато питали, в наступному... А, попросила нас жінка, зніміть відео, які у вас залишилися сорти, бо дуже багато пишуть. Справді, у нас таке, як кумкват ми розпродали, лаймкват теж немає, ванільного солодкого теж немає. То, що ми їх цей, цього року сняли по, ой, кажу, сняли вже плиту, е, зчепили не побагато, правда, по п'ять штучок.
Да.
І, ну, по, по, на пробу, як то кажуть, і от вони розійшлися, швидко їх розкупили. Вже на слідуючий Бог, дасть Бог, буде все добре, буде мир, спокій. Якщо буде тишина, то ми будемо щепляти далі.
Грейпфрукт є. А ну дивіться, які гарні є.
Е, да. Що в нас залишилося? Давайте коротко скажемо, що в нас є на продаж. У нас є, на, ну, хто в нас питає, е, у нас є київський крупноплідний, е, в нас є голландський.
От, от такі вазончики.
Е, хто, е, ми колись знімали відео, що таке голландський сорт.
Покажи, покажи його.
В нас обично кажуть, що це, що це та сам, той самий київський. Но він зовсім на вкус іначий, правда, Вітя?
Да.
В нього смак зовсім іначий.
І він найбільш родючіший.
І він більш родючіший.
Оце дерево мало тридцять вісім плодів.
О, подивіться, і він не то, що він і знизу, і зверху. Це колись Вітя, я <laughs> купляв мені квітки, ми вже розказували, знову повторюся, може хто не бачив, купляв квітки, і, і там в цвіточному магазині стояло дерево з Е, цвіло, воно не було без фруктів, да?
Да, да.
І ти взяв, вже потім вже ми були з роддому, нас забрав, і через дві неділі пішов, попросив пару гілочок купити і нащепив.
Гілочку. І нащепив.
Нам, нам сказали, бо дуже,
А от де відвалився апельсин.
дуже багато казали, що то пандероза. Ну, то, ну, але нам, як ми купляли, то сказали, що це голландські. Так, дивіться, апельсинка відвалилася.
А о, а от, от де звідки відвалився.
Зараз, зараз, бо в мене... Ага, а от. Вона вже достигла, а ну.
Де який пупок у нього класний.
Угу, сьогодні
Дуже солодке, ми вже пробували, навіть вам відео показували. Це Вашингтон.
навела.
Да, дуже класно.
Е, кстати, цей е, е, теж ще є в нас кілька штучок. Вже теж дуже вже, вже порозбирали нас його. Ну, так, що ще в нас є?
Да, а вот, вот, вот.
Грушоподібний ще є.
Вот апельсин Вашингтон такий.
Угу. Ну, більшість, знаєте, багато київського, багато голландського є того, що це саме такий ходовий варіант. І він самий...
Рука буде.
Є рука буде ще, от. Ще тако по пару штук полишалося, просто не пам'ятаю, що ще є в нас.
Прошу подібний.
Грушоподібний є, да, да, да.
Тоже цікавий сорт.
Він грушечкою, кстати, перета, по-моєму, сорт називається. Ніби перета, якщо я не помиляюся, то перета. Лаймкват вже теж розпродали, дуже питають за нього, теж немає, кумквата немає.
А ось який київський вегетує і зразу хоче цвісти. Ну, бачите, я Раї не розрішаю, щоб вона такі навіть фотографувала і показувала людям, щоб відсилати, бо дуже ніжніше листочки.
Для пересилки вони не підходять.
Да, замерзне по дорозі.
Так, он дивіться, як вже росо за, зачервонівся, це капець.
Навіть якщо нуль градусів.
Вже чекаємо, коли ми будемо з вами разом пробувати.
А я ще не знаю, що це таке.
<laughs> Ми ще теж його не пробували. Росу теж розпродали. Росу вже немає. Мандаринки теж. Ну, є ще маньонічки таке, але воно вже не, на, нікуди не, не, не як то кажуть, на пересил. Це Вашингтон.
Ні, це сам бакан.
А, Санбокан.
Я його собі лишаю, бо я ще не знаю, який він.
Мінус п'ятнадцять. Кстати, там бачила зацвів. Мінус п'ятнадцять.
Да.
Бачила, теж є. Ні, нема. Мінус п'ятнадцять ти казав, що собі лишаєш.
Ні, ні, поки.
<laughs> От,
Просто я ще з нього не бачу плоди. З яко- з якого я не бачу плоди, я його людям не предлагаю.
да, ми не... А от дивіться, київський, подивіться теж. Хопа, скільки вже цвіту. Є такі, що зараз цвітуть, а є такі, що будуть весною цвісти. От рі, рі, різні. Оце все в нас, от, показую. Не хочу швидко водити камерою, щоб не дуже мигало.
З таких сортів самі і ніби є, <laughs> і ніби і немає, правда? От.
О, що може зірвати лаймквату?
Ага, то того, того більші щось зібре.
То крупний, а де?
Це ми будемо тут пити до чаю, а додому візьми більшого.
О.
От.
А от там дивіться.
Дуже чай з нього класний, я вже казала, що дуже класний з нього чай.
О, який він
Ти б теж в подолок не влазить.
крупний який.
А він мав йти з кошиком, а я кажу до нього, слухай, скажеш, ти якийсь дурний, вже третє відео з кошиком ходиш.
Не розрішила. Я кажу, куди наривати?
<laughs> Я
Така в подолок. Ну давай в подолок.
кажу, рви в подолок. <laughs> Скаже, третій, третє відео з кошиком ходять.
Ні, ну а то ж удобніше в кошики.
Каламандінка достигає теж вже, от. Вона така цікавенька. Або, бачите, знов київський. Ну куди його пересилати? Він, листочки дуже ніжні.
Ну, вазончик класний. Я покажу, який вазончик.
Вазончик, да. Тому ми, ми більшість навіть людям з цвітом не дуже предлагаємо зараз, того що ніжні листочки для морозу.
Він. Вазончик класний.
От. Твоя мела роза вже воно ніби хоче на зиму залишити. Ну, напевно, відпаде чи залише?
Ні, залиш.
Залише?
Да, залиш, бо вона вже гарна така, листків багато, є вже сорок листків.
Оцей ванільний, що ми їли, ще він теж є. Треба теж буде з'їсти його.
А во мінус п'ятнадцять.
Або він зацвів, я хотіла показати.
Да.
Кстати, дуже цікавий сорт, знаєте чим? Тим, що він зараз холодно, а він росте йому хоч би що.
Да. От зараз холодно, я навіть Раї кажу, подивіться, зараз холодно, а він росте.
Ну, у нас зараз в теплиці, я замерзла, я в двох кофтах, я замерзла, ну то ж мінус десять. А він е, цей, а йому хоч би що, подивіться.
Цвіте.
Бачите, пупляшки пустив.
І, і їх є пару штук, і вони всі вегетують зараз, всі ростуть.
Отакий він. Вітя мені каже, все, я їх собі лишаю, <laughs> не думаю їх виставляти на аукціон.
О, київський класний. Це голландський.
Це голландський. Я думаю, що ти, що ти береш?
Аво, аво, голландський. Ага.
Він мені екзамен робить не раз, знаєте, як підходить і каже, ем, це що за сорт? А я зразу по горшках. От бачите, що у нас написано на горшках. Він, що ти дивишся? На заборі теж може бути щось написано.
Ні, ну я їх по...
<laughs> Ти дивись на листя, дивись на крилатку, роз, розрізняй їх. Я кажу, я на горщик дивлюся, що, що написано на ньому.
Во, голландський теж. Київський.
Корінений.
Угу.
Більшість київського у нас цього року вкорінений, знаєте, що він нам більш сподобався вкорінений.
Окей.
Бачите, він вкорінений йде більш кущистим варіантом. Бо е, якщо прививаємо, от,
А я, ти що, скажи, що він поганий, подивися. А мені нравиться привитий. Який класний. А во, місце прививки, якщо ви бачите.
ну, то це більш, це оце такий один тебе йде. А більшість прививочний варіант йде одною палкою, одною, двома, його вже треба формувати,
Ну, а що ти так кажеш? Ну, от теж дивись. Бачиш, його треба просто при...
розрізати.
О. О, теж. Цікавий. Апельсин італіянський.
О, я ще хотіла зараз вернуся, хотіла вам показати апельсинка, як зараз хоче цвісти. Ми її забрали, вона в нас стояла на тій стороні, е, там мов десь вкупі, за, за, затуманена, як я кажу. І Вітя її забрав, поставив, ми тут трошки робили, ж той раз пере, перекладали все. І ми її зібрали сюди на п'єдестал. Апельсин Вашингтон, він е, той раз літо, весною він не зацвів чомусь, щось він не хотів. А зараз, вон, подивіться, як, бачите?
Дуже, дуже багато цвіту накидав.
Да, є вже от гілячки, вже повністю всі е, з квіточками. От, щось він надумав собі на зиму цвісти. От таке.
На Новий рік зацвіте.
Да, на Новий рік зацвіте.
На весну вчіпи плоди, та й ціле літо буде.
От ще є бергамотики в нас пару штучок. Фантастика. Фантастика. Вон київський знов привитий, бачите? От, от такий.
О, і він вже теж хоче цвісти. От я бачу, що хоче цвісти.
Да, хто нас його мали взяти, але щось людина передумала.
Вона взяла інакші трохи.
Да, іначе взяли. Ну, він теж хороший, в нього хороша коренева система, кстати. От бачите, знизу вже повністю, а темно не, пока, не, по, не, показ, не показало.
Лізуть, лізуть коріння. Не, не видно.
Вже є знизу корінчики. От такі у нас справи. А оце, Вітя, оце гіганти цих два, це в нас київські.
Да, да, це київський.
Подивіться, які. Я...
А чого я чіпив гіганти, бо е, він мало накидав, чіпив плодів, того вони великі, всі пішли в плоди. Аж оранжеві якісь, да?
А, це в мене телефон так підор...
Да.
під, під, підсвічує. Він ніби не дуже такий оранжевий, а телефон віддає цвіт. А от дивіться, е, Вітя викопав був цю каламбандінку, то, що їй тут трохи вона для них мала по сусідству між Клементиною і голландським, і пересадив її в горщик. Бачите, і вона от зараз вже собі навіть цвіте в горщику. Каламандінка.
А що це таке?
<laughs> Ти своїм тим корчом. Це нас, боже, як, розмарін, забула вже, як називається.
Розмарин. Дивіться, як зацвів клас.
Він голубенько цвіте дуже багато. Такий вонючий, тако торкаєшся, торкаєшся до нього, а він такий запах на все.
І це він має повністю зацвісти. Все, йду я, вже рука буде тримати мандаринки.
О, вже губи. Оце ми зараз будемо, зараз малим наріже на тарілку, і вони вже субота, неділя вже будуть смакувати. Такі в нас справи. Так, ніби все розказала, бо він зараз каже, ти знов далі щось заговорилася. <laughs> Так що от такі в нас справи. Всім гарного дня, спокійного її вечора. Всього найкращого.